Стара школа, товсті штори і 221 під під'їздом, і ви в чорному костюмі. Це не авто, це просто повага на колесах. Він не їде, він виїжджає. Машина для тих, у кого двері закриваються тихо, але питання гучно. До вашої уваги Mercedes-Benz S-Class 2014 року випуску, 221 кузові 4,7, повний привід, пневмо. Що ще вам потрібно для бізнес-сегменту? На ті роки вже були повне електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять сидінь, обдув та підігріви передніх сидінь, електросклопакет зі складанням дзеркал та електрорегулюванням дзеркал та повний майже фарш. Датчики світла та датчики дощу вже були наявні, електронне гальмо, підігрів керма, електрорегулювання керма, круїз-контрольчик, мультимедійне шкірне кермо з управлінням мультимедією та голосовим керуванням з дерев'яними вставочками, досить таки лаконічно виглядає. Широка мультимедіа, навігація, Bluetooth, телефон, все, що потрібно для вашого комфорту. Двозонний клімат-контроль, джойстик управління мультимедією, масажі передніх сидінь, віконні шторочки, скидання задніх підголівників, все в цьому авто є. Та навіть чорна стеля панорамою та люк. Коли виїжджає цей 221, світлофор чекає, поки він проїде. А залишилось тільки що чорний костюм, ключі на стіл і вирішення ваших гучних питань, які будуть тихо закриватися двері під час перебування в салоні. Тут не про понти, а про комфорт і стиль в одному кузові. Mercedes-Benz S-Class 2014 року випуску у 221 кузові. Придбати можна за адресою вулиця Паласенка, 8, автосалон Trade-in Motors. Чекаємо саме на тебе.